Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди, і по своїх синагогах будуть вас бичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення і їм, і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Дасться вам в ту годину, що казати, бо ви не будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть, і батько дитину, і повстануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я, але хто витерпить до кінця, той буде спасенний. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Вчора Різдво, сьогодні мученик Стефан. І хтось може сказати, для чого є саме так, що е, святкуємо тут Різдво, тут раптом раз і червоний колір цих літургійних шат ось, е, показує цю мученицьку смерть святого Стефана. І відповідь дуже проста, тому що ми часто думаємо, що Ісус Христос прийшов для того, щоб впровадити свого роду певний порядок в світі, тому що ми бачимо, що відбувається, і ми часто думаємо, що сам Ісус Христос для того прийшов. І ми бачимо, що вже були проби, були намагання впроваджувати ідеальні системи, а як виявилося, вони були найгіршими системами, які були проти Бога, проти людини, ось, і були спрямовані на те, щоб знищити людину. Те, що і зараз, зрештою, відбувається. Те ж саме, щоб знищити яку, якусь сферу населення. Та війна, чи в нас, чи в іншій державі, чи в інших континентах, все, все йде для того, щоб знищити людину. І Ісус Христос не прийшов для того, щоб зробити ідеальний порядок на землі.
Він не для того прийшов, Він прийшов для того, щоб ми мали вічне життя, для того, щоб ми мали е, життя в небі. І для того, і Він прийшов для того, щоб відкупити нас від гріхів. І тому той, хто повірить, той, хто довіриться йому, той буде мати вічне життя. І, власне, тому ми святкуємо сьогодні Стефана, бо саме Ісус Христос прийшов заради, заради нього, для того, щоб віддати своє життя, щоб навчити Його віддавати життя заради, заради інших. Так само ми. Якщо ми повіримо в те, що Ісус Христос прийшов для того, щоб мене спасти, спасти кожну людину, то ми не будемо боятися ні страждань, ні випробувань, ні смерті, ні хвороб, нічого не будемо боятися. Тому що будемо розуміти, що Ісус Христос прийшов всіх нас спасти. І, власне, для, для, для цього ми святкуємо, святкуємо святого Стефана, щоб могли побачити, що, що є, є народження і є смерть. І, власне, якщо дивимося через призму Ісуса Христа, то ми бачимо, що Ісус Христос народжується, а потім бачимо, що Він на хресті віддає своє життя. Заради тебе, заради кожної людини, не заради якоїсь еліти, вибраних чи якихось е, осіб, які є кращі за мене. Ні. За кожну людину. Сьогодні є вісім мільярдів людей на землі, за кожну людину Ісус Христос віддав своє життя. А, а, а Стефан показує нам цей приклад, що коли він повірив Ісусові Христові, він готовий був пробачати ворогам. Він готовий був пробачити і казати: Господи, прости їм, бо вони знають, що роблять. Ось. І тепер питання, чи ти готовий пробачити своєму чоловіку, своїй дружині, своїм дітям, тим ворогам, які біля тебе? Чи ти готовий пробачити так, як Ісус Христос, так, як святий Стефан, чи так, як, так, як інші, інші мученики? І тому дивись сьогодні, якщо не готовий, значить проси. Якщо хочеш, щоб в світі був ідеальний порядок, проси, щоб Бог поміняв твоє мислення. Якщо ти бачиш, що ти не можеш пробачати, не вмієш любити, проси, вчись цієї любові від Ісуса Христа. Тільки Він може нас цього, цьому, цьому навчити. І для того цей тридцять перший псалом, яким, яким сьогодні ми молилися, співали, власне, де, де, де можна просити Бога. Не знаєш як, відкривається тридцять перший псалом і проси. Будь, Боже, для мене скелею притулку, укріпленням дому, щоб мене врятувати. Тобто проси, щоб Бог навчив тебе, щоб зміцнив твого духа, зміцнив твоє, твоє життя, щоб ти йшов постійно цією дорогою навернення, щоб ти постійно шукав, шукав Бога, щоб ти постійно прагнув Ісуса Христа і щоб мав цю силу. Не своїми здібностями, не своїми талантами, не своїм інтелектом. Я можу пробачити, я можу це зробити. Абсолютно ні.
Так як коли і оце є знак миру, і, і ми передаємо мир один одному. І це не для того, щоб ти сьогодні зробив чіз, посміхнувся, напрягся і пробачив, подав руку. А? Ні. Це Бог тобі дає цю благодать, це Бог тобі дає ту, цю силу, що ти можеш дивитися в очі своєму чоловіку, своїй дружині і сказати «пробач мені», чи ворогові. Ми ж, ми ж часто ховаємо ці очі, ми не дивимося в очі, тому що не маємо цієї любові, не маємо цього справжнього пробачення. І тому потрібно для нас оцей приклад, тому потрібно для нас це слово, щоб навчитися, щоб пробувати, щоб просити Ісуса Христа, просити святого Стефана, щоб любити ворогів, щоб молитися за ворогів, щоб пробачати. Я розумію, що в контексті цієї війни це дуже важко. Певні речі ми не можемо зрозуміти до кінця. Але саме для цього Бог приходить, щоб спасти кожну людину. Саме Бог приходить для того, щоб дати вічне життя, дати більше світла на твоє життя, на твою історію. Амінь.